Марк. Кажи, мене звати Марк. Правильно? Кажи, мені вже сім днів. Вчора в мене вже відпав пуп. Тому я вже дорослий. Правильно? Так. Каже, сьогодні у мене вже на руках шкіра облазить. Да, оновляється. Да? Кажу, я дуже добре какаю. І ще дуже добре пісяю. Да? Да, маленький, да. Да, маленький, да, маленький, да. Я ще посміхаюсь, кажи. Ще, каже, я вмію ручками розмахувати. Ручка, а ще я добре їм. Їм я найкраще, кажи. Їм я дуже часто. Да. Ще мене тато любить, каже, да. І ще я позіхаю. Ну, позіхаю, це я позіхаю. Да. Да. Ручками, каже, я люблю розмахувати. І вночі теж. Правильно? Отак от. Ну, а, і ножками ще ж ми забули ножками, як я ще вмію брикатися. А ножками тим більше я розмахую сильно постійно, да. І плямкати вмію. Плямкати. Я ще дивитись на вас вмію, да. Да. І плямкати обов'язково ми будемо, да. І дивитись будемо, да. Підростем трошки. Да. Я вже на вулицю починаю так потрошку ходити на повітрячку, да, там птичка. Там є птичка, песик є, котики є, дітки є. Інші, да? Є, є, є. Є, соски в мене нема. Каже, соскою я не користуюсь. Отак, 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 отак. Соска нам не потрібна. От. Так що, каже, в мене все добре. Отак, отак. Ручками, отак. Отак, отак, отак. Саме так. Саме так, отак. Отак, правильно, ми з тобою згідні. Повністю згідні, да? От, саме так. Що ти нам ще розкажеш, а? Ну, молочко п'єш? Мами з циці. Каже, п'ю, п'ю, п'ю. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. А, вод... а ще водичку я п'ю. Водичку, водичку п'ю. З піпеточки, каже, п'ю водичку. Але вже з ложечки п'ю. З чайної ложечки, так? З чайної ложечки, каже, п'ють водичку. От так. Вот так, вот так. Водичку п'ю, водичку теж люблю. Водичку треба пити багато діткам. Об, обов'язково, обов'язково. Обов'язково, да. А ще в мене приходять бабусі, дідусі подарками.
Носити в мене приходять. Правильно? Бабусі, дідусі мене люблять. Так. Люблять, люблять. Бабусі, дідусі люблять. От так. Я ще ікаю, от вмію ікати. От так, от іка, як такий ікалка, да. Ікаю ще. О, да, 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 да. От так. Я ікаю, от так ікаю. От так. Зараз підемо ням-ням уже. От так. От так. Все, кажи всім пока. Пока, пока.